Цей куточок трипілля археологічної культури, яка існувала 4 та 3 тисячоліття до нашої ери, розкинувся за 150 кілометрів від Черкас. Тут, як і тисячі років тому, є і відтворена хата, і знайдені під час розкопок артефакти. Все зберігає державний історико-культурний заповідник «Трипільська культура», розповідає його директор Владислав Чабанюк.
У нас на сьогодні одна із найбільших колекцій фондових.
Фонди музею поповнилися ще одним експонатом. Ось цей клаптик тканини завширшки із сантиметр – культурне надбання, говорить директор заповідника.
Ось на фото цей фрагмент. Оця червона, як ручка, лінія – це пів сантиметра. Пів сантиметра. Якщо порахувати, скільки на пів сантиметра ниток, то їх буде 10. Тобто на сантиметр буде 20 ниток. 20 ниток – це навіть для нашої української і європейської етнографії 100 років тому назад це вже дуже тонка робота.
Тканина дивом збереглася до наших часів, розповідає фахівець.
Тканина запеклася в глині. Кусочок тканини відірвався і попав в глину, потім заліпили його, якісь ремонти були. І коли хата горіла, цей фрагмент зберігся.
Довкруж вітрини відтворений трипільський одяг. Є тут і прядка, і старовинні голки.
Тканина така мішкувата, може зараз бути якраз стильним, тому що зараз в моду все довге вертається. Пасик, до речі, дуже схожий на сучасну крайку, на пояс етнічний, тому стилізувати його точно можна.
Заповідник «Трипільська культура» став осередком для творчості, говорить гончар дід Панас. Він відтворює глиняний посуд.
Я то все проводив, експериментував, пробував ліпити. Ліпили вони стрічечкою трипільці, вони її нарощували там, ну, можливо, по 10 сантиметрів на день. Тобто смужечку проклеїли і все, воно підсихає.
Тут на толоки з'їжджається цвіт культури української, тут започатковані якісь свята, якісь нові традиції.
Приймати відвідувачів наповну заповідник почав цього місяця, коли вдалося обладнати два входи – пожежний та центральний. І з цим допоміг доброчинний фонд МХП-Громаді, розповідає його керівниця Тетяна Волочай.
Вважаємо собі за обов'язок плекати українську культуру, плекати музеї, кіно, книги, українські пісні, фольклор, для того, щоб якомога більше українців могли дізнатися про історію.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.